Ти маєш доступ до Ісуса. Роздуми над Словом Божим на четвер другого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус зі своїми учнями відійшов до моря, і великий натовп пішов за ним з Галілеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, а також великий натовп із Зайордання, з Тира й Сидона, почувши, що робив він, зібрався до нього. І сказав своїм учням мати на поготові човен для нього, щоб народ не тіснив його. Бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти Син Божий!» Та він суворо наказував їм, щоб не виявляли його. Добра новина. До Ісуса мають доступ усі. Марко, мабуть, спеціально перерахував географічні регіони, тому що за ними криється глибоке духовне значення. Юдея – територія, де був розташований Єрусалим, а в святому місті храм. Люди з Юдеї – справжні ревнителі закону, шанувальники Бога Ізраїлевого. Галилея в Святому Писанні названа Галилеєю язичників. Саме там проживає народ, який ходив у темряві і який узрів світло велике. Ідумея, Едом, там проживали нащадки Ісава, народ, який був вороже налаштований до Ізраїля. Великим приниженням для Ізраїля було правління царя Ірода, який був не євреєм, а ідумейцем. Ще Марко говорить про територію, яку називає геть із-за Йордання. Коли Ізраїль здобував обіцяну землю, він перейшов через ріку Йордан. І під час відновлення Союзу, про який читаємо в книзі Ісуса Навина, сам Ісус Навин говорить: «Вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити, чи богам, яким служили батьки ваші по той бік ріки, чи богам Аморіїв, у землі яких ви живете. Я ж і мій дім служитимемо Господові».
Той бік ріки – місце ідолопоклонства, земля, з якої Бог вивів народ, щоб привести в землю обітовану. Євангелист згадує, що навіть ті, які прийшли з-за Йордану, мали доступ до Ісуса. Подумай сьогодні, серед яких наслідувачів ти себе бачиш? Можливо, бачиш себе серед жителів Юдеї, а можливо, бачиш себе також серед мешканців Галилеї, Ідумеї чи Зайордання. Може, у твоїй родині не шанували Бога, а може, навіть і ображали. Може, ти ще не до кінця впорався зі своїм язичництвом. Сміливіше, ти також маєш доступ до Ісуса. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.